Привіт усім! Сьогодні наша програма переповнена всякими цікавинками про любов. Звичайно, це тема, котра цікава усім, і дорослим, і малим. Зрозуміло, говоримо ми про неї ще й тому, що сьогодні День Валентина. Але думки про любов звучать у наших головах та серцях цілий рік, незважаючи на погоду і пору року. Та зараз, посеред цього радісного дня і щасливих довкола закоханих людей, хочу запропонувати вам один експеримент. Давайте спробуємо уявити собі хоч на хвилинку, яким би був світ і наше життя, якби не існувало любові, якби люди не знали, що це, та як себе поводити, і якби саме слово «любов» зникло б з наших словників і життя. Надіюсь, я вас не налякала? Звичайно, це не буде так просто, як вимкнути колір, щоб все стало чорно-білим. А значно складніше. Зазвичай люди, які люблять, піклуються один про одного. Найкращим прикладом турботи є наші батьки. Так приємно, коли мама обіймає, цілує, годує найсмачнішими на світі зубками. Чи згадаєте, як це, коли тато хвалить, підтримує, коли сумно, чи готовий як супермен заступитись, коли вас хтось образив? Але є діти, які не знають, як це, коли тебе люблять батьки. Вони навіть їх не мають. Вони живуть у спеціалізованих школах-інтернатах поряд з такими ж нелюбленими і покинутими дітьми. Їх ніхто не тримає на руках, не купує для них солодощі та іграшки, які вони хочуть. Немає нікого, хто б ходив з ними на прогулянку у парк розваг чи кінотеатр. Вони самотні. Страшно сумне слово, правда ж? Діти виростають і стають дорослими. Не знаю, як у вас заведено в сім'ї, але ми завжди на великі свята, такі як Різдво чи Великдень, їдемо до бабусі з дідусем. Там на нас чекають наші родичі, мої тітки, дядьки, сестри та брати. Ми їдемо не тільки для того, щоб вкотре зустрітись і відсвяткувати, але й для того, щоб підтримати бабусю та дідуся. Старші люди дуже цього потребують, хоча можуть вам про це і не казати. Вони вже не так добре бачать і чують, не мають стільки сил, щоб бігати і танцювати. На зразок інтернатів для діток є такі ж будинки і для старших самотніх людей. Навіть у нашому рідному місті є такий. Називається він дуже складно – геріатричний пансіонат. А якщо просто – будинок перестарілих. Там є не тільки самотні люди, які не мають рідних, але й ті, котрі мають великі сім'ї, а діти та внуки не хочуть за ними доглядати.
Знаю, знаю, це все дуже лячно. Навряд чи з вас хтось, любі глядачі, захотів би, щоб з ним щось подібне трапилося. Але наш з вами експеримент продовжується. Мабуть, ви неодноразово бачили людей, які одягнуті аби як, ночують на вулиці і нишпорять по смітниках. Їх називають безхатченками. Розумію, їхній вигляд лякає, але часто це люди, які колись мали дім, роботу, сім'ю, а зараз у них нічого немає. А найголовніше, в них немає любові. Такими ж безхатченками часто є кішки і собаки, яких вигнали на вулицю господарі. Їх усі бояться та намагаються обходити десятими дорогами. Знаєте, цікаво те, що поки всі описані мною речі справжні, вони є навіть тепер, у світі, в якому, здавалося б, є любов. Але якщо не буде існувати любові, то не буде улюбленого мультика, улюбленої іграшки, улюбленої музики чи мультфільму. Не буде нічого такого, що було б мені найкращим. Світ би став не те, що похмурий, а одноманітний. Всім би стало все рівно, що їсти, де жити, з ким товаришувати, а навіть все одно, що робити. Оце вже справді страшно. Ми всі потребуємо любові, як квіти потребують тепла сонця, яке на нього світить. Але любов не існує сама по собі. І якщо ви так само, як і я, хочете жити в світі, де все наповнене барвами, радістю і щастям, насправді це не складно. Бережіть те, що маєте, і тих людей, які є довкола вас. Кажіть їм, які вони хороші та важливі для вас. Допомагайте та підтримуйте їх не тільки на День Валентина чи День Матері, а й щодня. Любові вам та вашим рідним якнайбільше. З вами була Анастасія Браіловська. Па-па!